Що ж таке цей щоденник самопрограмування, як він працює і коли він не працює? Давайте сьогодні поговоримо. Всім привіт! З вами Альона Венера і, як ви зрозуміли, ми поговоримо про щоденник самопрограмування. Тому що, коли я спробувала вести такий щоденник самопрограмування, я потім зрозуміла, як я взагалі без цього жила. Тому що воно трохи схоже на візуалізацію, да, коли ми заходимо там в медитацію, уявляємо, відчуваємо, і так далі. Отже, я його веду ось таким форматом. У мене є телеграм-канал, в якому є тільки я. І тут зібрано, скажімо так, і щоденник самопрограмування, і вдячності. Да? Тому що нам потрібно зрозуміти, що ми програмуємо себе таким чином, що ми наче уявляємо, що наше бажання вже здійснилося, да? Тобто ми вже це маємо. У мене є три пункти. Да? Перший пункт – це тоді, коли я пишу подяки за день, який уже здійснився. Да? Тобто, якщо це зранку, то за минулий день, якщо це ввечері, то за той день, який вже пройшов. І тут я пишу вдячності за те, що там сталося класне, що я маю, да, за різний достаток, який є в моєму житті, для того, щоб помічати ось це все. Да, і таким чином тренуємо свою вдячність, помічаємо, що в нашому житті класно. І наступний пункт – це у нас подяки за наступний день. Тобто у мене є, наприклад, приблизний графік, що у мене буде на наступний день, і я прописую це так, наче це вже сталося, наприклад. Там, дякую, що в мене там легко, спокійно проснулася дитина, пішла в садок. Дякую, що я там, наприклад, зняла відео на YouTube, змонтувала його, у мене це швидко і легко вийшло. Да, тобто і таким чином я уявляю, да, проживаю ту емоцію, наче в мене вже це здійснилося, да, і от яка була би я, якби це вже здійснилося. І я так пишу по кожному пункту, який у мене є, тобто на протязі дня, що я буду робити. І так від початку до кінця. Навіть якщо немає планів, можна писати, типу, дякую, що так прекрасно склався день, або там, наприклад, ну не знаю, сімейний день не зовсім запланований, да? Дякую, що він склався найкращим чином для мене. І тут я більше уваги даю на відчуття, да, на емоції, що я хочу відчувати в цей день. Тому що ми можемо зробити ті ж самі механічні дії, да, там, наприклад, зняти відео, там, змонтувати, там, завести дитину в садок, але при цьому ми будемо відчувати себе зовсім по-різному. Да? Тобто я можу відвести, наприклад, свою Ніку в садок, але це може бути зі скандалом, а може бути спокійно. І в більшості випадків, коли я Дійсно програмую наступний день, він в мене складається набагато легше. Да? От якось в мене мозок, не знаю, всесвіт все спрямовує для того, щоб в мене здійснилося те, що я прописала. І це дуже-дуже класно, і я впевнена, що це буде працювати дуже у багатьох, тому що нашому мозку не важливо, да, чи це насправді, чи це те, що ми уявляємо, да, тому що нам важливо відчути ось ту емоцію, да, ось ті відчуття, які у нас будуть, да, то, наприклад, в майбутньому. Але коли ми відчуваємо це зараз, у нас всесвіт починає притягувати різні варіанти для того, щоб оце відчуття таки здійснилося, тому що ми послали уже імпульс. От, а імпульс – це номер один, да, для того, щоб все складалося так, як ми хочемо. І наступним пунктом це подяки за майбутнє. Бажано, в принципі, писати просто в потоці, да, те, що ви хочете бачити в майбутньому, якісь там і матеріальні цілі, і те, як ви себе будете почувати в цих цілях. Да? Тобто будь-які варіанти, які будуть приходити на ум, скажімо так. Але якщо, наприклад, є прям конкретний список, деколи я там підглядаю в попередній раз, що я писала, і продовжую писати, да, що, можливо, раптом я щось забула. От, і дуже важливо писати в теперішньому часі, да, що, от, наприклад, навіть за майбутнє там далеке, да, я теж пишу там дякую, що я маю там то-то, то-то, що я відчуваю там оте і те, да, там, або там, наприклад, якщо це матеріальна якась ціль, да, то як я себе відчуваю з цією матеріальною ціллю. От, і ось це все коротко, да, але описуємо до кожного пункту. І таку практику ми можемо робити або зранку, або ввечері, да, тобто, або навіть в обідній час, коли є час. Ну, я на це виділяю приблизно десь півгодини. От, я це пишу на телефоні, тобто виходить швидко. От, і дуже результативно. Особливо, я ще хочу звернути увагу, особливо якщо є такі дні, коли ну, там, спад, да, або я розумію, що я десь кудись там їду, я не знаю, як це все буде відбуватися. Да, мені дуже важливо тримати фокус, тому що коли я не тримаю фокус, я потім десь з'їжджаю. От, а коли я хочу, щоб все склалося так, як найкраще для мене, да, от я стараюся писати ці щоденники самопрограмування, і дійсно дні складаються набагато легше і набагато краще.
А ще не забувайте, що щоденник самопрограмування – це більше для натреновування мозку, да? Тому що коли ми вже натренуємося, там, ну, я не знаю, там місяць, два, півроку, рік, да, ми оце все можемо прописувати кожен день, от, і тоді наш мозок автоматично починає думати так само, як і ми прописуємо. Да? Тоді вже автоматично у нас складається ось ця звичка, да, дякувати за там майбутнє, да, бути вдячними за те, що ми маємо на даний момент. Це дуже важливо і це дійсно притягує, да, ну, те, що ми думаємо. Да? Ми є те, що ми думаємо. І якщо ви ще досі цього не зрозуміли, спробуйте щоденник самопрограмування, тому що він дуже і дуже ефективний. Ще в двох словах проговорю для скептиків, да, якщо ви не вірите в оце все, що це постійно там щось потрібно писати там, чи ще щось, ви просто спробуйте, дайте собі можливість спробувати. І тоді ви побачите, якщо ви спробуєте на собі, ви зрозумієте. Ну, але, звичайно, якщо це все скептично, казати, ой, нічого не працює, нічого я там відчувати не буду і так далі, ну, то, звичайно, воно не буде працювати. От тут головне ось це відчуття, не просто механічне написання, да, а ось це відчуття всередині, тому що якщо є відчуття всередині, далі все запрацює, да, оці хвилі по воді підуть. Якщо немає ось цього відчуття всередині, ну, значить, хвилі теж немає, тому що не був вкинутий, скажімо так, камінчик, да, у водичку, і ось цих хвильків, на жаль, не буде. Тому пробуйте, експериментуйте і бажаю вам налаштовуватися на найкращі дні, на найкраще майбутнє у своєму житті, що б там не ставалося, тому що завжди опора, вона є в нас самих. От, і дякую за перегляд цього відео, буду вдячна за коментарі. Можливо, ви вже пробували такий щоденник самопрограмування, буду вдячна, якщо поділитеся і зі мною, і з іншими глядачами, як у вас це все вийшло. І пам'ятайте, що я ще є експертом по Human Design, і ви можете зайти до мене на сторінку в Інстаграмі і уже зі сторони ось цієї науки дізнатися набагато більше про себе, про те, яким чином ви сприймаєте цей світ, дізнатися про свій потенціал, розвинути його, от, і взагалі знати про себе багато класної інформації. Ну і як завжди, в Ютубі підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, там колокольчики натискайте, і нехай це відео і ця інформація буде вам на благо. Але пам'ятайте, що інформація, вона ніщо, якщо ми її не переводимо у дії. Да, тому пробуйте.